У мене на столі знаходяться два пакети, в яких є хот-доги, навіть веганські, є устриці, фіндекльор, і також є головний напій цього закладу. Так, це «Білий налив». І навіть я пам'ятаю, що його називали, цей заклад, першою українською сидерією, ну тобто місцем, де наливають сидр. Так, коли цей заклад тільки відкрився, це було просто вау, тому що концепція 1 євро. Все коштувало 29 гривень. Ти міг купити устриці за 29 гривень. Хот-дог, сидр. Ну, коротше, було смачно та дешево. Це, мабуть, була цінова політика перепічки, яка знаходилась неподалеко. Але з тих часів дуже багато що змінилось. Ціни виросли, ну, в принципі, і курс євро ніфіга собі виріс. Я думаю, ви не можете з цим не погодитись. Але давайте подивимось, чи залишилось там смачно. Ну а з вами Денис Неїжко, і сьогодні Неїжко буде їсти «Білий налив». Іди бери щось їсти. Я не почну, поки ти не візьмеш. Добре, почну, куди я дінусь. Поїхали! <laughs> Все моє замовлення обійшлось в 907 гривень. Це без урахування доставки. З замовленням були проблеми. Я зробив замовлення через додаток, там не було можливості оплатити карткою. Я все-таки замовив, мені перетелефонував диспетчер і каже, не біда, можете оплатити через рахунок онлайн, якось так. Я кажу, окей, чекаю смс-ку. Після цього мені перетелефоновують і кажуть, що ресторан не може прийняти онлайн-оплату. Я кажу, добре, так і бути, я піду тоді зніму гроші і готівкою заплачу. Все, замовляємо. Після чого мені ще раз перетелефоновують і кажуть, що ресторан через якісь технічні причини не може там якісь позиції мені зробити. Я кажу, добре, давайте ми їх замінимо. І ще не було устриць. Я вибрав три різних типи по одній штуці. Мені сказали, що таких немає і є лише один варіант. Тому в мене три одинакових устриці буде. Це все, що вам потрібно знати про замовлення. А, ні. А ще написали мені в смс, що привезуть о 7:06, а привезли о 6:36. Це круто, це великий респект, але якби мене не було вдома, що було б тоді? Це залишиться для нас великим питанням. Упакування. Це все приїхало в пакеті, на якому написано «Don't worry, я біорозкладний екопакет, тож не шкоджу природі». За це великий респект. Потім це все знаходиться ще й в крафтовому пакеті, який <laughs> вже точно шкодить деревам. І устриці знаходяться в пінопласті. Що ж до упакування окремої страви? Всі страви йдуть, я так розумію, в подвійному конвертику. Це брендований конвертик, на якому написано «Білий налив». Це ми побачимо, якщо розвернемо. <laughs> Це ніби така шапочка. Або ти, як то кажуть, маляр, або ти І перша страва – це у нас хот-дог класік. Що я тут бачу? Сосиска, потім є всередині гірчиця, кетчуп і, я так розумію, майонез. І за складом тут має йти ще фірмова посипка з чіпсів яблук та цибулі. Ну, так написано на сайті. І навіть на сайті там немає фото ось цього хот-догу. Є лише подвійний. Грамівок я також не зустрів, тому давайте ми зараз дізнаємося, скільки він все-таки важить. 136 грамів. А, і звісно ж, саме головне – це молочна сосиска. Я його розріжу для того, щоб ми все бачили з вами всередині. Ось так він виглядає всередині. Якось, чесно скажу, бідно <laughs> виглядає, дуже-дуже бідно. Навіть я вдома в 8 років робив хот-доги покраще, посмачніше і побагатше. Можливо, головне смак? Відразу скажу, що всі хот-доги до мене приїхали холодні в температурі приблизно 36 градусів, тобто температура тіла. Так, вони не льодяні, але й не гарячі. Щодо смаку, в цьому хот-дозі не вистачає соковитості. Тут дуже мало соусу, його немає. Гірчиця ніби, вибачте, булочка йде вже з гірчицею, тобто ніби тут соуси навіть не намазували. Кетчупу, ну ви бачите, <laughs> дуже його мало. І майонезу також майже взагалі немає. Ця булка, цей хот-дог, він дуже сухий. Мабуть, саме для того, щоб його запивали. Я йому поставлю навіть 3,5 ніжки з 10. Кажу, в дитинстві робив смачніше і гарніше. І це ж коштує грошей. Щодо цього напою, до самого, мабуть, популярного напою з білого наливу, це живчик, якщо що, без газу, ви зрозуміли. Є приємний смак яблука, такий післясмак трішки підвяленого яблука. Це прикольно, це смачно. Щодо газиків, вони приємно пощіпуть язичок, теж круто, не б'є тобі в нос нічим хімозним. Приємний такий лайтовий напій, трішки післясмак дрижжевих хмільних штук. Не як в пивних напоях, а більш приємно. Можу оцінити на 8 неїжків з 10, скажу, куштував і смачніші напої подібного роду. Я так розумію, що це в нас вегетаріанський хот-дог з вега-сосискою. Також скажу, що соусу я тут бачу нібито вже трішки більше, але все одно його якось дуже мало. Посипки з яблук та цибулі немає, і сосиска виглядає приблизно ось так. Давайте скуштуємо, чи буде взагалі відрізнятись смак. Тому що м'ясні страви для вегетаріанців намагаються зробити так, щоб не було схожої різниці. Це ніби, щоб не було схожої різниці, там крапка.
Всередині наш хот-дог виглядає ось так. <laughs> В принципі, так само, як і зовні. Нічого взагалі особливого в ньому немає. Щодо смаку, то так, це схоже на хот-дог з сосискою, звичайною, але вона більш текстурна, більш ниткова, якщо так можна сказати, тобто більш волокниста. О, мабуть, вона зроблена з сої. Якщо їсти цю сосиску окремо від соусу та булочки, то різниця відчувається ну прямо дуже. Але це гарна заміна для людей, які не їдять м'ясо. Взагалі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи їсте ви м'ясо. Я хочу подивитись, скільки взагалі, який відсоток людей, вегетаріанців, мене дивляться. І так, я інколи путаю веганів з вегетаріанцями, для мене це складно, незрозуміло, тому що я цим ніколи не цікавився. Напишіть ще, будь ласка, різницю, щоб я знав і не плутав. Дякую. А цей сухий хот-дог отримує таку саму оцінку, як і минулий. Вони сухі. Цю склянку я піднімаю за моїх патронів та людей, які кидають щось на банку. Величезне вам дякую. Завдяки вам мій канал може рости ще швидше. Так, здавалось би, куди швидше, але можна. Величезне вам дякую, ви найкращі люди. А якщо ти хочеш долучитись до допомоги, то всі посилання є в описі під відео. І так, я оновив PATREON. І тепер там дуже багато цікавих приколюх. Тому переходь і дивись. За вас, ви мої сирні бортики. Ох, який живчик! А в живчику є газ, а в Росії всі йдуть. Наступна страва – це вже не хот-дог, це сендвіч з лососем, крем-сиром, листям салату та огірком. І він тут найдорожчий, 99 гривень коштує. 130 грамів він в нас важить. В розрізі ми бачимо салат в бріошівській булці, бачимо лист салату, огірок доволі товсто нарізаний, бачу зверху лосось і крем-сир. Щодо смакових відчуттів, то виявилося, що тут лосось, він копчений. Це дає свій такий особливий смак цій страві. Також дуже відчувається смак саме салату, саме цих листів. Навіть, ну, знаєте, люди думають, що якщо лист салату, то він ніякий. А ні, ніфіга, він має свій дуже яскраво виражений смак. І інколи лист салату може перебивати всі інші смаки. Ось таке життя. Це приємний сендвіч. Лосось тут не пружній, він такий розлазиться вже на шматочки. Але прикольний, смачний сендвіч, він соковитий, на відміну від минулих хот-догів, і це його плюс. Я б йому поставив навіть 7,5 ніжків з 10. По-перше, я люблю лосось, а по-друге, він смачний та ніжний. Ось так. Настав час для устриць.
І відразу що можу сказати, що видно, що водичка тут з них вже потекла. Я сподіваюся, що це не та водичка, яка має лишатись всередині, яка дає той самий смак устрицям. Що я бачу? Так, чи відірвана вона від ніжки, чи відрізана? Ні, від ніжки вони не відрізані. І добре, я зроблю це пальцем, просто бо я не хочу зараз шукати те, чим я можу це зробити. Не знаю, чому вона не відрізана, чи недостатньо часу було у людей, чи просто щоб вона не з'їхала під час транспортування. Збризнемо це все лимончиком. Блін, кісточка трапилась. І з'їмо. Просто попереджу вас, будьте обережні з устрицями, тому що зараз мені впилась в руку штучка від мушлі, якась її гостра частинка. І це було не дуже приємно. Як мені сказав диспетчер, що оці фіндекльор у них найпопулярніші. І так, коли я робив огляд на Чорноморку, я замовив 3 різних устриці. Із усіх фіндекльор була найприємніша. У неї класний післясмак свіжості моря. От рекомендую починати, якщо ви не любите устриці і хочете почати, то краще з фіндекльора. Вона, як на мене, дуже приємна. Устрицям я поставлю 10 ніжків з 10, тому що це устриці! І я їх люблю. Пара-па-пам! Цікавий хот-дог Double Dog Shake Shake. Він має йти з корнішонами, тобто огірочками, помідорами і, як написано, херсонською цибулею. І зверху там реально присипано такою червоненькою цибулькою на фотографії. Тут я такого не бачу. Щодо ваги, то тут 240 грамів. Так, це, мабуть, поки що найважчий хот-дог, але він і подвійний. Давайте ми розріжемо, подивимося, що тут всередині в ньому. Звісно, вдало розрізати не вдалося, він весь в мене розвалився, але все одно показати, що всередині я зможу. Тут у нас помідорчик, я бачу, реально є огірочок, дуже мало такі супер тоненькі огірочки, дві молочні сосиски і все. І посипка зі смаженої цибулі зверху. По смаку це поки що найсмачніший хот-дог з тих, що я сьогодні куштував. І цибулька оця зверху підсмажена дає свій класний смак, такої трішки ніби пересмаженості, але в міру це смачно. Подвійна сосиска, тобто більше ось цієї основи, соус, огірочок, його дуже мало, але коли він трапляється тобі на зуби похрумкає, це класно. Так, я б додав би огірку більше. Це смачний, соковитий хот-дог в м'якенькій булочці, але поставлю йому 7 наїжків з 10. Можна було смачніше і немає цибульки, як на фото. Фото не відповідає дійсності. Друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, там ви будете бачити спойлери, який же буде наступний огляд, що я їм і як взагалі живу. А ще я кожного дня туди виставляю прикольні рілси, і один з рільсів навіть показали на 1+1 в сніданку.
Один день з котом. Блін, це що, кіт? І нафіг ви його приперли? 3 дні з котом.
Ай, ну добре, давай я тебе погодую. 7 днів з котом. Потім мені. Блін, може тобі нормальну ліжанку купити. Місяць з котом.
Так, а ну позабирали руки! Це моє дитя. Прикиньте! Тому переходь на мій інстаграм, підписуйся і живи зі мною кожен день 24/7. І я з тобою. Дог Цезар. Всередині я бачу лист салату, помідор, молочна сосиска та соус Цезар. Соус Цезар я зрозумів з того, що так написано в меню. М'якенька булочка, але давайте розрізати і їсти. Всередині нам відкривається все, що я перелічив. Помідор, до речі, достатня кількість, лист салату і соус Цезар. І соусу я також бачу, що тут буде, скоріш за все, теж достатньо. Не так, як в перших двох хот-догах, що він був <laughs> просто <laughs> ніби стертий, ніби хтось відкрив мою булку, ось так пальцем змазав той соус, отак <laughs> і закрив і назад і мені повіз. Можливо, то кур'єр? Ой, я його не зважив. 167 грамів. Смак зовсім ніяк не схожий на Цезар. І взагалі, чому Цезар пхають абсолютно повсюди? Піца Цезар, хот-дог Цезар, бургер Цезар, суші Цезар, салат Цезар, і все, все, все є Цезар. Можливо, це найпопулярніший якийсь салат, але навіщо з салату робити все, що тільки можна? Я не відчуваю тут соусу Цезар, мені схоже це більше на воду. Просто по кольору так він трішки біленький. Все, ніякого смаку навіть приблизно я не відчуваю тут. Так, плюс те, що він дуже соковитий, оцього незрозумілого соусу тут нормальна кількість, і помідорчики, і лист салату, і все це дає тобі приємний такий ніжний похрумкуючий хот-дог. Але смаку в нього немає. Чому він називається Цезар? Тому що там є лист салату? Можливо. 4 неїжка з 10. Хот-дог Old School. І вже відразу я бачу, що в ньому є морква по-корейськи, потім є лист салату, як і в всіх майже тут хот-догах, молочна сосиска, майонез і кетчуп. Хоча в складі написано, що є майонез, але й тут я його взагалі не бачу навіть. Невже шкода соусу? Тим паче майонез – це не найдорожчий соус у світі. Його вага 190 грамів. І в розрізі я також бачу, знизу у нас салат айсберг, зверху морква по-корейськи, всередині у нас молочна сосиска. І соусу як такого я навіть не бачу, його тут замало.
Цей хот-дог класний тим, що в ньому є морква по-корейськи. Вона дає навіть гостринку, ось таку цікаву перчинку в цьому хот-дозі. І це круто. Це круто, я відчуваю тепер нарешті якийсь смак, якусь вираженість. І ну, нехай це робить моркву по-корейськи, але це класно. Це на 8 наїжків з 10 в порівнянні з тими хот-догами, що я вже їв. І фінальний класичний хот-дог в бріошівській булочці. Всередині тут є цибулька, оця смажена посипочка, соусу, ну, достатньо, він весь внизу, і молочна сосиска. Мабуть, що бачу по кольору, мені тут не вистачає гірчиці, але на смак це може бути не так. Вага його 160 грамів. І всередині все, як я і казав, ми бачимо цибульку, молочну сосиску по центру і соус знизу. Гірчиця тут відчувається і навіть аж припікає. Щодо соковитості, все супер. Булочка м'якенька, сосиска молочна, все так, як і написано. І знаєте, що я зрозумів? Це не заклад, в який ти приходиш поїсти делікатесів, там лобстерів і так далі. Це заклад, в який ти приходиш потусуватись з друзями, випити сидру і чимось закусити, це все з'їсти устрицю і так далі. Тут дешево. І як для такого закладу, то смачно. Цьому хот-догу я поставлю 6,5 наїжків з 10. Він краще, ніж класичний в звичайній булці, але із-за бріошівської булочки і дорожчий. Ну що ж, а з вами був Денис Неїжко. Їжте смачно, бо їжа – це смачно. Чи смачно в білому наливі? Ну, давайте так, судячи і виходячи з концепції закладу, так, тут смачно, тут, в принципі, дешево і, в принципі, смачно. Хочеш хот-дог? Іди їж. Хочеш сидр? Іди пий. Не хочеш? Не йди і не їж, іди пий. Все. Дякую за перегляд. Дивись попереднє відео. Бувай!